На цій фотографії і біль, і жага до життя, і відвага, і страх, любов до ближнього, і ненависть до ворога. Хмара диму від снаряду, двоє військових несуть свого пораненого товариша. Фотографія із селища Широкине поблизу Маріуполя швидко розлетілася соціальними мережами і викликала як хвилю захвату, так і масу обурення, зокрема у професійних фотографів. Мовляв, фото з війни постановочне. Більше того, через світлину, точніше через суспільний ажіотаж навколо неї, автора Дмитра Муравського звільнили з посади радника міністра оборони. Про це міністр оборони Степан Полторак написав і у своєму Фейсбуці.
Конфлікт щодо справжності чи постановочності фото вийшов далеко за межі українського суспільства. Дмитро Муравський у якості радника міністра оборони представляє не лише своє бачення, а й усе оборонне відомство. Тому, вважаю, ми не маємо права допустити сумнівів серед світової спільноти щодо справжності бойових дій на сході України.
Чи можна звільняти людину лише через бурхливу реакцію громадськості, через суспільний резонанс? Думки в соціальних мережах знову розділилися. Одні вважають, що немає різниці, справжнє фото чи постановочне, те, що відбувається на Сході, може виглядати куди моторошніше. Інші ж вважають, що фото фейк і може бути сприйняте як брехлива інформація про війну на Сході в очах європейської спільноти. Українські правозахисники кажуть, перш за все треба з'ясувати, чи дійсно фото фейк, а тому шкодить репутації Міністерства оборони та Збройних сил.
Треба подивитися на деталі, щоб е, з'ясувати, це було коректне звільнення, законне чи ні. Ну, я думаю, що це могло цілком бути законним.
В Міністерстві оборони пояснюють, що фото автора ніколи не використовували як документальні або як фото реальних бойових дій. Попри те, що Муравського звільнили з посади радника, йому не забороняють в подальшому займатися фотографією в зоні збройного конфлікту на Сході.